Доброго дня! Перед вами ексцентрикова машина, шліфувальна машина Bosch PEX триста A E. Це зелена серія Bosch, хоча має три роки гарантії. Треба реєструватися на сайті Bosch, щоб була гарантія три роки. Вона випускається в Угорщині, має двісті сімдесят ват, що достатньо для виконання більшості операцій. Комплектується ось таким кейсом, досить зручним. Має липучки, на неї наклеюються. Досить зручно і просто. Має контейнер для зберігання пилу. Має регулювання обертів. Досить тихо працює. Ось так вона приблизно працює. Техніка Bosch найкраща, так що купляйте. Я впевнений, що будете задоволені. Всього найкращого вам.